Доброго ранку, дітки! Сьогодні на вулиці повз мене пролетіла зграя дуже красивих і яскравих пташечок. Відгадайте, що це були за пташечки?
Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку. Вірно, снігурі. Снігурі – це перелітні птахи, які до нас прилітають зимувати і оселяються неподалік від людського житла. А влітку проживають переважно в хвойних лісах півночі. Свою назву пташки отримали не дарма, оскільки прилітають до нас із першим снігом. Всю осінь і зиму снігурі тримаються зграйками. У гніздовий період, тобто весною і влітку, парами. Снігурі – це довірливі і дружелюбні птахи. Мандруючи садами, вони збирають насіння бур'янів та ягоди, що залишилися на кущах. Дуже полюбляють ласувати горобиною.
Сьогодні я пропоную вам намалювати свого власного снігура. Тож для початку давайте уважно його розглянемо.
Снігур має тулуб овальної форми червоного кольору. Зверху над тулубом є маленька заокруглена голівка чорного кольору. На голові є гострий дзьобик і біле око. На тулубі розміщене овальне чорне крило, загострене донизу. Ще у снігура є дві чорні лапки, якими він тримається за коричневу гілку дерева. І чорний трикутний хвостик, розміщений внизу тулуба під крилом. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби білого, червоного, чорного та коричневого кольорів, склянка з водою, серветка, пензлик.
Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику, аби наші ручки гарно впорались із завданням.
Дві долоньки сперечались. Хто з них кращий визначались.
Каже, права я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва. Тільки в єдності є. Малювати я почну з найбільшої частини тіла – тулуба. Беру пензлик, змочую ворс у водичці і набираю червоної фарби на весь ворс пензлика. Малюю великий овал посередині аркушу паперу. Обережно зафарбовую, не виходячи за контури. Даю фарбі просохнути. Далі я малюватиму голову. Для цього мию пензлик в водичці і набираю чорної фарби. Зверху над червоним овалом малюю невеличке півколо. Обережно зафарбовую, не виходячи за контури. Далі малюватиму крило снігура. Для цього справа від тулуба малюю овал, зайшовши пензликом на тулуб пташки. Обережно зафарбовую, не виходячи за контур. Внизу крила домальовую чорний трикутник, щоб воно було гострішим. Знизу тулуба під крилом малюю невеличкий чорний трикутник, що торкається тулуба гострим кутом. Це буде хвостик снігура. Обережно зафарбовую, не виходячи за контури. Далі гарно вимиваю пензлик в водичці і набираю коричневої фарби на весь ворс пензлика. Малюю гілку, на якій сидить пташка. Для цього проводжу злегка хвилясту лінію через весь аркуш паперу, зліва направо. Це буде основна гілка. До неї домальовую ще кілька маленьких гілочок. Дітки, не забувайте під час роботи другою рукою тримати аркуш паперу. Далі малюю маленький гострий трикутничок зліва на голівці снігура. Це буде дзьобик птаха. Добре мию пензлик в водичці, зайву вологу з ворсу промочую об серветку. Набираю білої фарби на кінчик пензлика і ставлю крапочку на голівці снігура. Це око. Залишилось намалювати лапки. Змиваю з ворсу білу фарбу і набираю на кінчик пензлика чорної фарби. Внизу тулуба малюю дві чорні лапки, якими снігур тримається за гілочку. Ось такий снігур у мене сьогодні вийшов. За бажанням ви можете доповнити свої роботи хмарками, пролітаючим сніжком чи іншими деталями за власною уявою.
Дітки, я впевнена, що ви сьогодні, як справжні художники, намалювали дуже гарних яскравих снігурів. Тож я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт у нашому телеграм-чаті. До зустрічі!